На думку астрологів, є всього один символ на зодіакальному колі, який здатний ужитися з ким завгодно. Їх називають найкращими колегами, турботливими друзями та чудовими партнерами по життю. Але перш ніж ви дізнаєтеся, хто це, я дуже попрошу вас поставити вподобайку і залишити нам свою підписку. Вітаю вас на каналі Мета. Мене звуть Владислав Григорчук, і ми починаємо. Перейдемо одразу ж до головного. Відкрию вам нарешті секрет, що ж це за знак, що є ледь не ідеальним для всіх. Це риби. Чому з ними живеться добре усім і чому усі їх люблять? Експерти вважають, що основною рисою людей, які народилися під цим знаком, є емоційна стабільність. Їхній характер можна порівняти з тихою водою, такі ж безпечні і спокійні. Риби не люблять і не вміють конфліктувати, тому в потрібних ситуаціях більш схильні плисти за течією. Але це зовсім не говорить про те, що представники цього знаку безвольні люди. Навпаки, така життєва позиція допомагає розв'язувати конфлікти і проблеми без зайвого шуму, сварок і тиску. Водна стихія дозволяє їм підлаштовуватися під події та емоційний стан людей. Риби прекрасно відчувають весь спектр емоцій оточуючих, тому їх часто називають великими емпатами. Достатньо одного погляду, щоб представник цього знаку зодіаку відчув усе, що на душі у друга чи коханої людини. Важко повірити, проте у сучасному жорстокому світі рибам вдалося зберегти внутрішню доброту, вміння щиро співчувати і співпереживати. Це рідкісні і цінні риси, тому людей приваблюють спокійні, доброзичливі риби. Їм важко пройти повз людей, які жебракують, повз бездомних цуценят чи кошеня, яке хоче їсти. Риби – це ті, хто піклувався про усіх навколо. Саме тому їм найчастіше вдається досягати успіху у професіях, де велика роль відводиться особистій взаємодії та душевному контакту. Якщо вам вдасться заслужити довіру риби, то можете розраховувати на безмежну підтримку і приємне спілкування з їхнього боку. Незважаючи на зовнішню замкнутість і навіть холодність, вони вміють радіти життю і дивляться в майбутнє з оптимізмом. Риби – знак романтики і кохання, тож взаємини з ними завжди наповнені глибиною і чуттєвістю. Вони з великим задоволенням готові здійснити будь-які незабутні романтичні вчинки та люблять робити сюрпризи своїм обранцям. Непогано себе показують вони і у кар'єрі. Такі люди легко концентруються, коли потрібно ухвалити складне і відповідальне рішення.
Їм не страшно брати на себе роль лідера і першими йти там, куди боїться ступати більшість. Часто їм досить складно увімкнути вимогливого, суворого начальника і не піти на компроміс. Творчі люди цінують гармонію в колективі і співробітників, які генерують свіжі ідеї. Зазвичай риби ніколи не дозволяють собі принижувати або ображати підлеглих. Стриманий безконфліктний характер плюс вроджена комунікабельність – це запорука успіху риб у кар'єрі. Колеги просто обожнюють їх або ставляться з повагою. Негативних емоцій до них не відчуває ніхто. З ними приємно мати справу. Риби не метушаться, не роблять необдуманих вчинків і вміють планувати наперед. Тому люди, які народилися під цим знаком, надійні ділові партнери, з якими можна розпочинати спільні проекти без страху. І хоч представники даного сузір'я дуже вразливі і сентиментальні, але як їм це все вдається? Відповідь проста. Риби черпають силу з глибоких внутрішніх ресурсів, які недоступні для багатьох інших. Уявімо ситуацію, коли, наприклад, наполегливі і амбіційні овни та козероги зазнають поразки, то на деякий час відступають, щоб знову повернутися сповненими енергії. А риби завдяки своїй витонченості і гнучкості займають довготривалі і досить потужні позиції. А я дякую вам за перегляд і за вашу підтримку. Також буду вдячний за ваші коментарі, а особливо чекатиму їх від риб. Напишіть, чи все, що я розповів, стосується вас, чи я, можливо, про якихось інших риб говорив. А з вами був Владислав Григорчук і канал Мета. Зустрінемось у наступному ролику.